Доброго дня, всіх вітаю, ви на каналі Квіти та інше, я Інна. І сьогодні відео буде робоче, відео по живцюванню. Тиждень тому я отримала ось живці. Відео я показувала, кому цікаво, можете переглянути, воно буде в описі. Пересадила їх в стаканчики ось нуль два. За тиждень корінці розрослися. Ну, по-різному. Є більші, є менші. Ну, це я, до прикладу, якийсь взяла один сорт. І ось сьогодні вже можна зрізати вершки. Тобто я буду зрізати ось ці молоденькі живці і вкорінювати. Кому цікава тема вкорінення, поступово, все покроково я розповім, що роблю, як роблю. Тож, кого цікавить, лишайтеся і будемо вкорінювати. Так, ну що, ніби налаштувала камеру. Що тепер? Буду вкорінювати в касету. Якщо у вас небагато живця, то можна вкорінювати просто в стаканчики. Ось так, як, наприклад, я. Це я раніше брала ще живець на роздріб, тому що ну, цей євроживець, то він був на опт, а це я брала на роздріб. І ось так укорінювала в стаканчиках, ось таких, бачите, вже корінці пішли, вже вони стоять відкриті. Тож, якщо у вас мало живця, то беремо просто такі стаканчики, вкорінюємо в стаканчики і накриваємо. Це може бути, наприклад, бахіла якась, чи пакетик, чи можна просто лоточок наверх поставити і провітрювати. Це те, що стосується, якщо живця мало. Я ж буду вкорінювати в касету. В принципі, те саме, просто в мене більший об'єм. Тож, перш за все, що має бути під рукою, це спирт, це ножниці, які ми будемо дезінфіковувати. Для того після кожного сорту буду я їх дезінфіковувати спиртом, тому що, ну, всяке може бути. Це про це. Тепер щодо субстрату. У мене тут класман. Це, знаєте, як для живцювання, це саме краще використовувати класман. Ну, тут таке, в кого є, в кого немає. Ну, все рівно, якщо ви будете живцювати, обирайте якісний субстрат. В тому році я все живцювала в реківу і було в мене добре. В цьому році почну з класмана, ну, в мене його не так багато, а там буде видно, <clears throat> що. Вчора я набила касети, пролила їх всіх з оприскувача розчином Актари, ось, і Енергодара. Це той самий Превікур, тільки український. В якому розрахунку я брала один грам Актари на літру і півтора мілілітра Енергодара. От така, таке дозування. От, і що? Пролила це все з оприскувача. Так воно постояло вночі. Ну, це не обов'язково, щоб вам воно стояло <clears throat> вночі. Просто в мене був Пізно вечором вже я це закінчила робити, тож вони стояли до ранку під плівкою. Не потрібно проливати так, щоб з них текло, просто щоб земля була добре волога. Ну, ніби так. Субстрат готовий. Навіщо актара? Актара для того, щоб, знаєте, на випадок якогось грибного комарика, ось цього. Тільки профілактично, тому що все-таки надіюсь, що цей торф якісний. Ну, що далі? Спочатку живець. Що тут, дивіться, це був, повторюся, євроживець, дивіться, як гарненько пішли корінці за тиждень. Це в мене сорок четвертий номер, це тут, зараз гляну, Тумбеліна Діана. Тумбеліна Діана. Взагалі, в цьому році я повністю поновила всі свої петунії, нічого не брала живці свого матеріалу, лише із фанфари. Фанфара Вайт в мене була гарна, тому я з неї взяла. Все інше я купила новий. Купляла і на гурт, як оцей замовляла ще літом, і також ще брала в роздріб. Ну, в роздріб зараз, звісно, ціни трохи такі кусючі. От, тому що навіть на грудень я також ще на кінець грудня там замовила на роздріб якісь нові сорти. По, буквально по два живця, то там ціни такі, знаєте, по сорок гривень є живець, і тридцять п'ять. Це, ну, знаєте, новий посадковий матеріал, він завжди буде коштувати дорого. Ну, але хочеться обновити, щоб було, живець був якісний, щоб гарно вкорінювався. Ну, що тепер? Дивлюся, що тут можна зрізати. А, що хотіла сказати. Оцей живець, він прийшов уже раз прищіпнутий. Тобто людина, в якої я її купувала, вона купувала неукорінений живець, вкорінювала, євроживець, я наголошую, зрізала вже, коли він корінився вершок, потім він, бачите, отак розрісся, і вона його так відсилала. Не всі були прищіпнуті, ну ось і цей сорт був прищіпнутий. Ну і тут, знаєте, зрізати можна, не боячись, що воно десь там не одросте чи що. Все воно відросте і буде ще нарощувати гарненький кущик. Так, ну що тут ще? Можливо, це і лишити, а можливо, да, оцей ще маленький, Ех, то пізніше буду. Не знаю, чи вам видно, що я зрізаю. От. Коли тільки, бачите, тут ось маленький такий тільки нарощується, то я його чіпати не буду. Нехай ще підросте, тому що і так багато чого потрібно вкорінити. Так, ну і так. Бачите, до якого стану обрізала. Те, що можна було, все обрізала. Ну і тепер ось. Взагалі-то тумбелін в мене чотири чи п'ять. Вибрала сорти, які мені більш сподобалися, які по характеристиці краще нарощують кущ. От, тому що люблю великі кущі. От такі, які листочки, можливо, десь підсохли, то все це потрібно викинути.
От. Після того, як я от поживцюю, оці всі кущики, які я обрізала, ось в стаканчиках, я їх зверху ем, оприскаю топсином. Десь я вичитала, що топсин гарно заживляє оці ранки, які ми робимо, коли обрізаємо, і це йде на користь рослині. Ну, в принципі, ніби все. Так. Живець є. Тепер що? Роблю, отака в мене звичайна пензлик звичайний. Роблю ним, так, щоб було вам видно, такі виямочки. Якось рукавички різного цього знайшла ось таку по розміру, тому що купила пачку ось таких, і вони великі, трохи за розміром, а коли великі, то незручно. Так, тепер що? Укорінювач, грандіс у мене. Ну і починаємо. Тут нічого складного. Знаєте, все просто, легко. Ось робота з квітами, вона завжди, я б сказала, трохи заспокоює, тому що це рослини, вони завжди гарно впливають, ну, на самопочуття, як на мене. От. Люблю працювати з рослинами, тому ось так це все буду робити. Нічого складного, не бійтеся. У мене будуть зберігатися вони під лампами. Якщо е, у вас ламп немає, то, звісно, живцювання тут проводити не потрібно, тому що без е, освітлення вкорінювання проходить не буде. Але якщо у вас е, навіть немає стелажа якогось, ви можете організувати собі якесь місце таке. Ну, от на початку, коли я тільки починала займатися живцями, у мене не було стелажів. От, то я просто, можна, ну, таке зробила собі місце, звичайна настільна лампа була у мене холодного освітлення, така економка, і воно, ну, невелике місце собі організувала, і це, знаєте, можна поставити, наприклад, от таких лоточків декілька, і вони у вас будуть рости. І там, так що тут головне бажання. І так, якщо є час і хочеться чимось себе відволікти, то можна це все зробити. Так. Тож, це така робота, знаєте, приємна. Я б її назвала приємна, хоча, звісно, це забирає багато часу, тому що скільки сортів, всі треба обрізати, всі треба отак повкорінювати, то це час забере.
І бачите, коли посадковий матеріал з молодого, з молодої рослини, свіжого саджанця, то він повинен набагато краще вкорінюватись. Так, щось у мене тут до кінця рядка не хватило. Так, подивлюся, можливо, ще з чого, що зрізала ще одне. Якраз підрівняю його, то тут можна ще один зрізати, подивилася. Але не переборщить, бо якщо досить маленьке, ну, може, ще тут, ні, все, бо то буде замале. Так, ось так. Ставлю обов'язково номерок, тому що, щоб не загубити з одної сторони, ну і з іншої ось. Ну і що, на цьому поки все. Один сорт. Далі буду працювати, не буду забирати ваш час, тому що відео вийде завелике тоді. Е, повністю все я повкорінюю, потім вам е, покажу, що це, ну, як воно буде виглядати. Після того, як я касету заповню, я її оприскаю розчином води і епіну. Це буде як антистресант, тому що, ну, антистресант потрібен. От. І поставлю на стелаж, там в мене вже буде під лампами стояти. От, і буду його оприскувати декілька разів на день, для того, щоб вони були вологі, тому що якщо вкорінювати ось в такому, наприклад, лоточку в стаканчиках, ми його накриваємо плівкою зверху, чи то лоточком, чи то там бахілкою, і більше я його не оприскую, нічого, поки воно не вкоріниться. Ось тут вони не будуть накриватися плівкою, тому оприскувати потрібно буде кожного дня декілька разів. Ну, поки так, далі покажу. Так, ну ось закінчила першу касету. Так це виглядає. Буду працювати далі. Так що нічого в цьому складному немає, ніяких секретів. Якщо вас цікавить живцювання, і я що ще не сказала, будь ласка, давайте в коментарях питання, буду відповідати. От. Не забудьте поставити вподобайку. Дякую всім, хто е, додивився моє відео. Дякую всім, хто підписався. Чекаю на нових підписників. Ну, а на сьогодні поки все. Буду продовжувати надалі роботу. Е, так, я, значить, ось касету закінчила, зверху оприскала і поставила на полицю. Тут в мене під лампами. Ось так закриваю плівкою, щоб видно було. Зараз. Ну, ось так це в мене виглядає. Що скажу по світлові? Світло должно, повинно бути не менше п'ятнадцяти годин, краще шістнадцять. Ну, ось так. Тому, коли в нас відключення, це, звісно, можуть бути проблеми, але надіюсь, що їх не буде. На цьому все. Миру нам та гарних квітів!